Задача. Різдвяний мультик триває 1 годину. Позначимо цей час відрізком. Час, який залишився до кінця мультику, дорівнює половині часу, який уже пройшов. Скільки часу залишилось до кінця мультику? Оскільки до кінця мультику залишилось половина часу, що вже пройшов, поділимо час, який пройшов, на половину, тобто на дві однакові частинки. Тоді час, який залишився, дорівнює одній з цих частинок. Мультик триває 1 годину, тобто 60 хвилин. Поділимо 60 хвилин на три частинки. Дістанемо, що кожна частинка – це 20 хвилин. Отже, до кінця мультику залишилось 20 хвилин.